Вітаю, друзі, 24 квітня, світлий четвер. Виявляється, друзі, вчора нам брехали. Брехали зелено-зелено. Брехали по багатьох пунктах. Брехав Володимир Зеленський, брехали його зелені гниди. Кров киян та всіх загиблих цієї ночі не тільки на руках московських вошей, які запускали ракети по Україні, а й на руках наших українських зелених гнид, які вчора заради збереження власних зелених дуб у владних кріслах зірвали перемовини в Лондоні і брехали своїм громадянам. Вашій увазі переклад заяви Дональда Трампа щодо зриву переговорів вчора в Лондоні. Український президент Володимир Зеленський хвалиться на першій сторінці The Wall Street Journal, що Україна не буде законно визнавати окупацію Криму. Тут нема про що говорити. Ця заява є дуже шкідливою для мирних переговорів з Росією щодо Криму, який був втрачений роки тому під керівництвом президента Барака Хусейна Обами. І навіть не обговорюється. Крим не обговорюється. Ніхто не просить Зеленського визнати Крим російським. Але якщо він хоче Крим, чому вони не боролись за нього 11 років тому, коли його було передано Росії без жодного пострілу? Цей регіон також був будинком протягом багатьох років до передачі Обами для великих російських підводних баз. Подібні заяви Зеленського ускладнюють врегулювання цієї війни. Йому немає чим хвалитись. Ситуація для України жахлива. Він може досягти миру або продовжувати воювати ще 3 роки, перш ніж втратить всю країну. У мене нема нічого спільного з Росією, але я дуже хочу врятувати в середньому 5 тисяч російських та українських солдатів на тиждень, які вмирають без жодної причини. Заява Зеленського сьогодні не зробить нічого, окрім як продовжити поле смерті. І ніхто цього не хоче. Ми дуже близькі до угоди. Але людина, у якої немає карт для гри, повинна нарешті зрозуміти це.
Я з нетерпінням чекаю можливості допомогти Україні та Росії вийти з цього повного та абсолютного хаосу, який ніколи б не розпочався, якби я був президентом. Ну, все, як я й казав, Зеленський злив в мережу фейковий план Трампа і використав це для зриву переговорів. Глобалісти розігнали все абсолютно по всім ЗМІ, що Трамп вимагає визнати Крим російський. І наш зелений клоун використав це для зриву мирних перемовин. І що далі? А далі він полетів в Південно-Африканську Республіку. А на Київ полетіли російські ракети. Переговори були зірвані під приводом фейкових обговорень визнання Криму російським. Про це зробила окрему заяву речниця Білого дому Керолін Левіт. Попередньо в повному обсязі я вже зачитав, розповів вам, подав переклад заяви президента США Дональда Трампа з приводу зриву мирних перемовин вчорашніх в Лондоні. Суть зводиться до того, що зі слів Трампа можна зрозуміти, переговори були зірвані через те, що в глобалістичних ЗМІ було зроблено фейковий вкид про те, що США вимагають визнання Україною Криму російським. А Володимир Зеленський, ну дуже-дуже дивним чином, володіючи реальною позицією США, відреагував саме на вкид, на фейк в медіа. І таким чином зірвав переговори в Лондоні. Тобто Трамп дає світові зрозуміти, що українська влада, знаючи позицію Сполучених Штатів Америки, де визнання Криму російським не обговорювалось, все ж в обличчі Зеленського робить заяви, які призводять до зриву мирних переговорів. Таким чином, Трамп натякає, що вкид по питанню визнання Криму російським зроблено спеціально, аби ціленаправлено зірвати переговори.
А тепер щодо заяви речниці Білого дому Керолайн Левіт. Вона чітко говорить про те, що президент США Трамп не просить Україну визнавати анексію Криму, а лише щоб усі сіли за стіл перемовин. Левіт з посиланням на Трампа наголошує, що для того, щоб настав мир, треба, щоб обидві сторони війни хотіли цього. А Зеленський, здається, рухається в абсолютно неправильному напрямку. Підсумовуючи, скажу так. Виходить, що хтось спеціально зробив фейковий вкид щодо визнання Криму російським. А Володимир Зеленський замість того, щоб донести своєму народу правду про позицію США, якою він безперечно володів, обговорював саме вкиди, а не позицію США. І все це призвело до зриву мирних переговорів. Висновки. Хто зривав переговори, володіючи всією інформацією, кожен з вас, друзі, може зробити сам. Я стверджую, їх зірвав Володимир Зеленський і його зелені_гниди. Ну і на завершення, численні медіа, телеграм-канали, ютуби, заяву речниці Білого дома Керолайн Левіт та заяву президента США Дональда Трампа позначають символами клоунів. І це не дивно. На фоні того, що мова йде про втрату Україною як державності, а українців як нації, і на фоні того, що розкривається правда про сутність зриву мирних переговорів, тобто ви готові визнати Трампа клоуном і США клоунами, бо для вас правда про збереження держави і нації не важливі? Ви точно за Україну, а? Зрозумійте нарешті суть. Трамп заявив, що про визнання Україною Криму російського мови не було. Тобто він натякає світові, що українська влада, м'яко кажучи, маніпулює. А якщо прямо, мова йде про брехню з метою зриву мирних переговорів. І все це зводиться до того, що українська влада не говорить зі своїм народом відкрито. А чому? Боїться? Чому Трамп робить такі заяви? Чому Зеленський не реагує і не дає відповіді народові України? Звідки він взяв інформацію про визнання Криму російським? А?
Насправді тут все просто. Народ має знати, звідки з'явилось питання про визнання Криму російським. Хто брехав? І якщо дійсно цього вимагали США, то народ України підтримає Зеленського. Ну а якщо це були маніпуляції з метою зривів переговорів, то гнати цих зелених гнид треба сцяними тряпками і сраними віниками. Одним словом, правда. Потрібна правда. Народ воюючої України на це заслуговує, на правду. Бо наслідки зриву переговорів українці відчули вже цієї ночі, коли через позицію зелених гнид московські воші вдарили по Києву ракетами і загинуло українці. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.